Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew. Хранитель неба в мене зараз стоїть на T92E1 в камуфляжі Poison. Дуже гарний камуфляж, один теж з найкращих і моїх улюблених камуфляжів взагалі в цій грі. Тому що деякі вважають, що камуфляж не важливо, може і не важливо, для скіла не важливо, але грати на гарній машині, мені здається, це як мінімум прикольно. Чекаємо, перекатка, гарна позиція, до речі, можете використовувати. Да, отримуємо плюху, хоча можна було зіграти від леопардового засвіта і можна було б цю плюху не отримати. І з нами літає такий дрон, Хранитель неба. До речі, цікаво, що він від машини не залежить, він якось так повертається, коли як захоче. От начебто вперед, потім вліво. І я вважав, що він повертається лише по кругу, по колу, як ти крутиш гарматою, але це не так. Голду підрубаємо, 432 даємо товаришу Левандовському, і у нас Т-54 вже відлітає в ангар, що не може не радувати нас. КД у мене 16,0, калібровані снаряди, не попадаю в Т-62А. І знову ловлю лампу, і поки КД щось. Дуже цікаво, що гра на T92E1, вона не можна її назвати позиційною, вона дуже динамічна, але треба грати якось вивірено, тому що маємо довге КД 16 секунд, і 16 секунд вони компенсуються лише його подвижністю, тому що він такий живчик, на ньому можна швидко міняти позиції, але треба бути не десь там стояти на якійсь там горі і грати там як ПТСАУ. На ньому треба бути корисним постійно і всюди. Тобто маємо ПТСАУ, от ПТСАУ зараз поїхала сушка, маємо допомагати нашому совзводному. Ну, допомагаємо з Хевіком. Чому? Тому що Хевік барабан і видає більше тисячі дамагу з барабану. Тому його треба фокусити, і по фокусу його треба забирати.
Шотний був для мене є сотий, і він відправляється в ангар. Ми зараз, наша команда зрівняла позиції. Зараз ми просто маємо однакові, вже знову маємо <laughs> однакові сили. І критують мені двигун. Але Хевік зараз і Баджер для мене стають шотні. Маємо підтягуватися, піддавлювати, тому що є сотий наш теж шотний. Забираємо сушку і маємо сейвитись. Маємо сейвитись якомога більше, тому що Хевік міг вийти і видати барабан, і з барабана він нас забере. Навіть він міг забрати нас з двох пострілів. Пропускаю одну, до речі, плюху, не очікував його, що він так далеко буде стояти, а очікував його трошки ближче, тому пропустив, відпустив руки, так би мовити, і пропустив від нього удар. На фугасі, на 44, ну, вважав, що заберу його, але броня у лобі Баджера дуже плотна, дуже міцна машина, але треба якось його обігрувати. Але не проходить в нього альфа. Те ж самий фугас. Просто даю фугас задля того, щоб не було рікошету або не пробиття, тому що фугас, друзі, фугас постійно пробиває. Він пробиває, він мінімум надає дамагу, якщо не проходить, але все одно продає. Надає дамаг, і тим самим ви можете збивати на фугасі базу, якщо її хтось бере. Не збивайте базу ніколи ББшкою. Ну і голдою можна не збивати, але збивайте фугасом, тому що мінімальний дамаг пройде і все одно база зіб'ється. Що маємо? Маємо медальку воїна, маємо медальку орліка і маємо медальку майстра. 4434 дамагу, 4 фрага у нас знищено. На жаль, урону з нашою користю, з нашою допомогою всього 156 наш досвід, це мало. Такий бій ми отримали 108 тисяч сіри. Ну і, звісно, попали в топ по дамагу. Друзі, дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Гарних вам боїв. Пока.